Декоративні колоски, м'яту, жоржину та фізаліс замість автомату та магазину з набоями. Військові, які лікують бойові травми, робили букети, аби зібрати кошти для побратимів на передовій. Ароматні та свіжо зрізані квіти і трави для благодійного майстер-класу бійцям подарували власники рослинних ферм. До кожної осінньої композиції автори букетів підписали листівку з вінницькою символікою. Прикрашали і гарбузики листівками з побажаннями. Продавали онлайн.
Хлопці такі, знаєте, дещо були збентежені робити букети, що, але згодом це стало таким для них певним терапевтичним моментом, адже вони згадали про своїх дружин, про мирні часи, про те, які в них квіти ростуть вдома. Вони показували світлини з цими е, квітами. І врешті були букети, було тринадцять букетів, які моментально просто розкупили. Кожен букет був із е, листівочкою, яку підписав захисник для того, хто придбав. І я неймовірно тішуся, адже вдалося зібрати завдяки такому майстер-класу разом із аукціоном, фактично благодійним, дванадцять тисяч гривень. Ці гроші будуть витрачені на закупку ліків для наших хлопців, які зараз на Донецькому напрямку.